Добрий день всім, хто зараз знаходиться на каналі Хом'як Live. З вами я, ведучий Юрій, та хом'як Маріо та хом'ячиха Няша. Сьогодні ми покажемо, як проживають наші хом'яки. Покоментуємо їхнє життя. Е, нагадаю, що е, ми створили групу в контактах спеціально для нашого каналу на YouTube. Там ви можете подивитися їхні фотографії і пости будуть виходити дуже часто. От, я вам хочу сказати, я дав яблучко. Я всім раджу давати яблучко своїм хом'якам. Зараз приближу. Бачите? Хом... Маріо їсть яблучко. Подивимося, що робить Няша. Няша, як завжди, бігає. От вона. І хочу вам сказати, що е, мене багато людей вже запитують, чому я їх тримаю разом, чи вони не кусаються. І я вам скажу, що вони в мене не кусаються взагалі. Не кусаються хом'яки. Ну, деколи можуть тільки так погратися. І повністю я за парне тримання хом'яків. Сьогодні буду вже чистити кліточку, бо вона вже така не першої якості. Зараз побачимо. Ось така. Подивимося, що там Маріо робить. Їсть яблучко. На спортивному колесі сьогодні ще не бачив, щоб хтось бігав. Може, вже їм перехотілося, може вони вночі бігають, я не бачив. От наша Няша. О. Я був поставив їм пісочок, щоб вони там купалися, такий пісочок. Думаю, їм подобається. А ну зараз спробую взяти няшку на руку.
Вона буде мене недавно вкусила за палець, не знаю, тепер після того її ще не, ні разу не брав на руки, я боюсь. А Маріо взагалі не любить на руках, він починає пікати і не йде до рук. От вони. Хочу показати, що вони у нас їдять. Я використовую просто таку мисочку для води. Вони у мене так люблять їсти. І отакий корм. Я прочитав в інтернеті оці зелені штуки. Називаються гранулья. Пресоване сіно з травою. Так, дуже корисно, напевно, для хом'яків. От наші хом'ячки. Вже і няша почала їсти. Почала їсти. Так, що зараз Маріо буде робити? Подивимося. О, Маріо пішов їсти. Ось він. Пішов їсти. Хочу вам сказати, що хом'якам ніякому разі не можна давати цитрусові, мандарини, грейпфрути. Ну, я своїм деколи даю банани і все. Морковку, яблучко, диню. Вони у мене це люблять їсти. От вони. І от наш Маріо. От бачите, він завжди так бере і в кормі шукає собі їду. От, няша почала за той час бігати. От. Може, зараз почне купатися. Не знаю. Подивимося. Ну, няша в нас не купається у піску. Я думаю, що тільки купається Маріо. Няша якось не призвичаїлась. От бігає по колесі. Я, напевно, вже буду закінчувати своє відео. Хочу сказати, що ви підписувались на канал Хом'як Live, ставили лайки. До побачення.